Вітаю! В продажі Tesla Model Y 2020 року випуску. Long Range, Dual Motor з двома моторами в гарному синьому кольорі, гарно виглядає. На оригінальних дисках з хорошою літньою резиною. Автівка була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями. Зараз даний автомобіль в гарному збереженому стані. Кузову якихось нюансів я не бачу. Доступні усі переваги даних електромобілів. Все справне, все працює, все охайне, все гарно виглядає. Пробіг даного автомобіля, зараз я вам скажу скільки. Ну, вже майже 17 тисяч кілометрів. Запас ходу 500 кілометрів на одному заряді. Тому хто шукає собі Теслу за хороші, до речі, гроші, тоді до нас. Вартість даного автомобіля 30 тисяч доларів на сьогоднішній день. Місто Львів, Стрийська 98А, майданчик ХП Авто. Залітайте, оглядайте, купуйте.